Так, ми попередньо говорили про лінії на ваших долонях, які вказують на дітей. От. І я казав, що ще є місця, де можна побачити лінії дітей також не в тих місцях, де знають всі і де всі про це говорять. Так ось, є лінії на лінії долі, які вказують на определений час вагітності і рождення дитини. Тобто це отакі манюсінькі отвітлення від лінії долі. От, вони вказують на приблизний час. Тобто, якщо брати по лінії голови, де з'єднується з лінією голови, це 35 років. З лінією серця це 45 років. 45-50 тире. От, так що беремо, розподіляємо определенну ширину, або якщо комусь треба допомога, звертайтеся, я допоможу висчитати точний час, коли у вас може бути дитина. О, далі дивимося, буде розговор про розриви, серйозні розриви на лінії життя.